Це О два лазер – це абляційна фракційна технологія. Абляція – це різке випаровування певного об'єму тканини з допомогою сфокусованого лазерного променя. Лазерний промінь проникає дуже глибоко в шкіру, при цьому він випаровує воду разом з біологічно активними речовинами. При цьому шкіра нагрівається більше, ніж на сто п'ятдесят градусів. Фракційна технологія допомагає нам випаровувати шкіру певними фракціями, траншеями, які не випаровують всього поверхності епідермісу. За рахунок цього ми зберігаємо ефективність процедури, але скорочуємо реабілітаційний період. Коли лазерний промінь проникає глибоко в шкіру, він взаємодіє з дермою, відбувається, е, скорочення колагенових волокон на одну третину, що дає нам активний ліфтинговий ефект. Крім цього, відбувається активне скорочення, е, самого лоскуту шкіри, тому що йде випаровування шкіри. Стимулюються колагенові волокна, еластинові, і після завершення реабілітаційного періоду ми маємо чудовий результат вирівнювання шкіри рельєфу, а також покращення тургору та плотності. Якщо ми проведемо порівняльну характеристику С О два лазера і ербієвого лазера, то хочу сказати, що дві методики гарно працюють, але є свої нюанси. Ербієвий лазер – це більш поверхневий лазер, він має довжину хвилі дві тисячі дев'ятсот сорок нанометрів, що втричі менше, ніж С О два лазер. А також це не аблативна технологія, тому мають свої плюси-мінуси та показання до певних процедур. Якщо ми працюємо зі шкірою в тридцять-сорок років пацієнтів, то видозміни, як правило, відбуваються в поверхневому шарі епідермісу. І це будуть дрібні зморшки, можлива, м, гіперпігментація чи незначне розширення пор і незначна втрата тургору шкіри. Для таких пацієнтів ми можемо вільно використовувати як С О два терапію, так і ербієвий лазер. Вони чудово спрацюють в таких ситуаціях. Коли ж ми працюємо зі шкірою в сорок-п'ятдесят років, то зміни вже будуть в середньому шарі епідермісу, і для таких пацієнтів я обираю С О два лазер, тому що я бачу результат з першої процедури, тобто мені не потрібен довгий курс, е, для стимуляції. І пацієнти шістдесят плюс – це пацієнти, які мають зміни вже в дермі глибоко, тобто туди дістається тільки С О два лазер. Тому для того, щоб мати гарні результати в короткі терміни, я використовую С О два лазер. На фото моя пацієнтка, їй вісімдесят років, вона за своє життя не зробила жодної омолоджуючої процедури і також вона не використовувала домашній догляд. Зробили ми всього одну процедуру С О два шліфування, причому це була серединна шліфовка. Ми вирівняли колір, тон шкіри, і шкіра зна-, стала значно пружнішою.
Які взагалі ми можемо проводити процедури на С О два? Це омолодження обличчя, шиї, декольте і будь-якої зони по тілу, яку ми хочемо зробити більш плотнішою і змінити структуру. Також використовується при лікуванні гіперпігментації, фотостаріння, кератозів, мелазми, для видалення рубців, розтяжок, також для видалення новоутворень, для того, щоб скоротити пори та зменшити жирність шкіри, а також в хірургії використовується для лазерної блефаропластики. Коли ми обираємо методику для наших пацієнтів, маємо бути дуже уважними, тому що методик є багато різних, і обравши хибний метод омолодження, ми можемо або не отримати певного результату, або навіть нашкодити нашому пацієнту.
Одна оця от штука квадратна. Будь ласка. Хоч приблизно.
Тому обов'язково звертаємо увагу на тип, на стан шкіри, а також на певні особливості чи захворювання пацієнтів. С О два терапія – це одна із улюблених процедур багатьох лікарів і моя в тому числі, тому що ми бачимо, що показань до використання цієї технології є дуже багато. Тобто, маючи в своєму, е, таке обладнання в своєму арсеналі, ми можемо вирішити дуже багато проблем і задач. Я працюю із системою Fraction C O два, це компанія DUSO, і задоволена цим апаратом на всі сто відсотків, тому що він багатофункціональний, мультипротокольний, дієвий, ефективний і, що дуже важливо, це, е, безпечний в роботі. Е, В своєму комплекті має декілька насадок. Це насадка для, е, сканування, використовується для лікування гіперпігментації та рубців, а також для омолодження, е, шкіри. І також хірургічні насадки на п'ятдесят та сто міліметрів, які дозволяють робити хірургічні розрізи та видалення новоутворень. Лазер діє дуже тонко і не перегріває навколишню тканину шкіри, тому, е, після процедури немає гіпоксії в тканині і, як правило, е, знижується дуже сильно ризик виникнення, е, рубців. Як же відбувається процес відновлення після абляції? Перше – це вазодилатація, тобто розширення судин до індукції імунної системи. На другому етапі відбувається, власне, уже імунна відповідь та, е, вивільнення факторів росту. Потім відновляється дермально-епідермальне з'єднання, іде поділ тканини і на четвертому етапі вже, власне, відбувається синтез колагену та зменшення площі. Які має апарат технічні характеристики? Це довжина хвилі десять тисяч шістсот нанометрів, що дозволяє нам пропрацьовувати шкіру на всіх рівнях. Також мікротермальна зона нагрузки М Т З сімдесят мікрометрів. Хочу звернути увагу на цей показник, тому що саме цей показник буде впливати на зону абляції і на нашу реабілітацію. На просторах інтернету ми можемо зустріти такі відгуки, побічні відгуки негативні, Як побічну дію ефект марлі на обличчі після фракційних технологій. І справді, це атрофічні рубці, які можуть бути, перше, якщо ми зробили процедуру на дуже агресивних протоколах, друге, якщо у пацієнта є певна схильність до рубцювання або погана реактивність шкіри, і третє, якщо ми обрали в роботу апарат, який уже першочергово має оцю зону мікротермальної нагрузки дуже високу, тобто більше ніж сімдесят, то, звичайно, для чутливої шкіри ми можемо отримати такі атрофічні рубці. На цьому апараті ризики дуже мінімальні. Також можемо вибирати енергію імпульсу від одного до трьохсот кілоджоулів, яка дозволяє нам працювати як з дуже тонкою, чутливою, примхливою шкірою. Так само ми можемо обирати агресивні протоколи для шкіри, яка цього потребує. Кількість точок, відстань між точками можуть бути мінімальні для більш легких протоколів, і також ми можемо виставити їх дуже близько одна біля одної, навіть до двох з половиною тисяч точок на квадратний сантиметр, що дозволяє провести навіть цільну шліфовку, якщо у нас є на те показання. І можливість багатократного виходу лазера – це стеки, тобто скільки лазер в одну секунду пробиває разів шкіру. Тобто, якщо ми хочемо працювати з епідермісом, ми можемо проводити там два чи три стеки, тобто нам не потрібно травмувати глибше шкіру. Або навпаки, якщо ми працюємо з віковою шкірою або з рубцями, то ми виставляємо глибшу глибину. І типи скануючої форми також дозволяє вибрати будь-який, який нам комфортний до роботи, і апарат має можливість зберігати певні протоколи, які наші там улюблені для певних пацієнтів. Кейс для верхньої та середньої третини обличчя. Що ми бачимо, звичайно, на цих пацієнтах? Ми боремося з нерівномірним тоном шкіри, ми боремося з горизонтальними зморшками на чолі, міжбрів'ї, на очах, також носогубна, носослізна, носощічна борозда, суфи, малярні мішки, також грижові мішки верхнього та нижнього віка. Чому це відбувається? Вікові зміни, також вікова інволюція жиру, кісткова зміна, також можуть бути перенесені певні неврити або порушення іннервації шкіри із-за травми або перенесених певних захворювань, і як з цим всім боротися. Насправді не так страшно, коли на обличчі є якась зморшка, але якщо ми бачимо людину з нерівномірним тоном шкіри або з порушенням тургору шкіри, то, звичайно, така людина буде виглядати набагато гірше. Тому я рекомендую починати з процедур негативної стимуляції. С О два терапія – це саме така процедура, яка розрушує старі структури для того, щоб відновити первинну структуру там колагенових волокон. Після С О два шліфування шкіра покращує свій стан ще на протязі шести місяців. Тобто ми зробили одну процедуру, і з кожним місяцем шкіра стає все кращою і кращою. Якщо ми отримали вже рівну, гладку, гарну шкіру, но є гіпертонус м'язів, то, звичайно, через два-три місяці ми знову будемо отримувати рельєфність. Тому для таких пацієнтів, які мають гіпертонус м'язів, Рекомендується використання ботулінотерапії. Єдине, проводиться вона через тиждень після лазерної шліфовки, тому що лазерне шліфування покращує метаболізм, розігрівається гарячий лазер, який може давати неправильну дифузію або скорочувати термін дії токсину. Це саме стосується і введення гіалуронової кислоти, тобто ми вводимо її або через тиждень уже після лазерного шліфування. Якщо вже є філери в обличчі, то витримуємо хоча б два тижні до того, щоб провести процедуру С О два шліфування. Щодо ліпофілінгу, то жирова тканина не така примхлива до розігрівань, тому можна навіть в одну процедуру робити ці ем, процедури. Плазмотерапія використовується як для підготовки пацієнтів, якщо на те є показання, особливо якщо перенесені неврити є або дуже тонка чутлива шкіра. І біоревіталізація робиться для підготовки, якщо шкіра обезводнена. Якщо час від часу робити С О два шліфування, то шкіру можна зберегти в дуже гарному стані і мати гарний тургор. Але що робити з пацієнтами, які звернулися уже з проблемою провисання верхньої третини? Для таких пацієнтів є процедура ендоскопічної підтяжки чола або нитковий ліфтинг. Перед процедурою ниткового ліфтингу ми обов'язково маємо готувати шкіру, і краще, якщо ми її готуємо, тоді ми пролонгуємо дію самих ниток. Тому що, як правило, в цій зоні нитки, свої фіксуючі елементи, ну, погана фіксація відбувається. Тобто на три-чотири місяці ми будемо бачити результат, і після цього вже результат проходить. Тому якщо ми підготуємо на С О два терапії шкіру, то ми можемо пролонгувати термін дії фіксуючих елементів ниток аж до року. Кейс для зони навколо очей. Це зона дуже чутлива і дуже часто ми зустрічаємо порушення тургору шкіри. Вона може відбуватися із-за частих набряків, які можуть бути спровоковані певними захворюваннями, серцево-судинними чи сечовидільної системи, а також якщо були якісь травми навколо очей, чи введені філери в великій кількості, чи токсин. Тому для такої шкіри і для шкіри, яка має там гіпертонус чи генетичне нависання віка. От, наприклад, як на третій фотографії, дівчинці двадцять чотири роки, але вона має значне провисання генетичне верхнього віка. Для таких пацієнтів існує певне налаштування С О два терапії, це С О два псевдоблефаропластика. Проводиться одна або дві процедури лазерного скорочення шкірного клаптя. Реабілітація недовго, від трьох до п'яти днів, почервоніння та незначний набряк. І за одну процедуру ми можемо значно покращити стан шкіри. З віком відбувається кісткова деградація, тобто ми втрачаємо кісткову тканину, і в основному після тридцяти п'яти років це може бути від нуля цілих п'яти десятих відсотка і більше. Якщо стан організму поганий, поганий спосіб життя, є певні ендокринні порушення, є зниження Стероїдних гормонів ми втрачаємо кісткову тканину навіть до п'яти відсотків. Особливо це жінки в менопаузі, в яких різко знижується естроген та тестостерон. І, до речі, чоловіки в два рази менше втрачають кісткової тканини. Напевно, тому так довго добре виглядають. Що ми бачимо, спостерігаємо на лицевому скелеті? Це розширення орбіти, це розширення грушеподібної ямки, а також зміни вилицевої кістки і заглажені вугли нижньої щелепи, і зменшення підборіддя. Це все впливає на вікові зміни. Для того, щоб відновити структуру навколо очей для таких пацієнтів, використовується декілька процедур, які включають хірургію. Грижові мішки прибираються з допомогою видалення гриж верхньої та нижньої блефаропластики. Другим етапом це проводиться лазерне шліфування. В основному це стосується пацієнтів, яким проводиться е, нижня транскон'юнктивальна блефаропластика, тобто коли прибирають грижовий мішок, але шкіра при цьому залишається. Тому С О два лазер, він чудово скорочує цей шкірний клапоть. Робиться це в одну процедуру прямо на операційному столі. І також відновлюються тканини навколо по кістковому краю з допомогою ліпофілінгу і вводиться нанографтинг. Нанографтинг – це розбитий жир, перемитий через спеціальні конектори, він не має волюмінізуючої дії, тобто він діє просто як на зволоження, на покращення стану шкіри, так як є вивільнення цитокінів, факторів росту, шкіра отримує більше кисню і вона більш світліша, пружніша і е, зникають темні кола під очима. Коли працюємо С О два лазером на щоках, завжди пам'ятаємо про стан судин. Якщо шкіра дуже чутлива, то параметри знижуємо, не можна перегрівати для того, щоб не отримати погіршення стану. Щодо звуження пор і зменшення жирності шкіри, то на три-чотири місяці можна значно скоротити жирність, і дуже багато пацієнтів користуються цією послугою. Щодо корекції нижньої третини обличчя та шиї, люблю використовувати таку класифікацію, яка допомагає зорієнтуватися, яка процедура в якому випадку нам підійде краще. В перших трьох випадках, коли є відсутність провисання, але зміни тургору, коли є відсутність провисання, але зміни є по контуру челюсті, а також середнє провисання, ми можемо використовувати С О два терапію як монопроцедуру, тобто не додавати ніякі інші процедури. С О два лазер чудово справиться з цим завданням як на ліфтинг, так і на зміцнення шкіри. Якщо є помірне або явне провисання, для таких пацієнтів рекомендується все-таки хірургічна підтяжка. Для нижньої третини, для шиї, також для покращення стану шкіри можна використовувати С О два лазер в комплексі з волюмінізуючими терапіями, це ліпофілінг, контурна пластика або зараз дуже популярно використання певних імплантів для підборіддя, для вилицевої кістки та вуглів нижньої щелепи. Хочу звернути увагу ще на шкіру після ліпосакції. Справа через місяць після ліпосакції підборіддя бачимо дуже рихлу, е, зморшкувату шкіру. І внизу третє фото, це вже через три тижні після проведення лазерної С О два терапії, тобто ми повністю вирівняли шкіру. Це ж саме можна проводити і на зонах по тілу. Щодо лікування рубців, можна використовувати різні протоколи. На фотографіях всі фото після однієї процедури С О два шліфування, тобто значне покращення стану шкіри, можна працювати як з атрофічними, з гіпертрофічними та з нормотрофічними рубцями. З приводу видалення новоутворень, спеціально для фото вибрала такі чутливі зони, тому що лазер діє конкретно в ціль, не перегріваючи зовнішні тканини, тому він безпечний при роботі як на очах, так і на всіх делікатних зонах. Також пам'ятаємо, що всі новоутворення віддаємо на гістологічний дослід, і за рахунок того, що лазер не перегріває тканини, ми не отримуємо рубцювання. Які ж ризики? Шкіра має погану регенеративну здатність, якщо є порушення ендокринної системи, в основному це стосується дуже пролактину та високого кортизолу. Хронічний стрес також повишає ці гормони і, на жаль, ми зараз всі в хронічному стресі, тому таких пацієнтів побільшало. Якщо є схильність до келоїдних рубців або порушення центральної нервової системи, хронічні захворювання та шкідливі звички, засмага і паління також знижують дуже місцевий імунітет, і ми ризикуємо отримати гіперпігментацію після травмування або рубцювання. Як цього уникнути? Коректно оцінювати пацієнтів, назначати правильні протоколи, готувати шкіру перед процедурою, тому що С О два лазер – це гарячий лазер, і він випаровує воду з шкіри також, тому обов'язково робимо або біоревіталізацію, нуклеотиди перед процедурою за тиждень для того, щоб налаштувати правильно шкіру. І обираємо тільки індивідуальні протоколи. Навіть якщо пацієнт прийшов вдруге, ми не можемо працювати на таких же протоколах, тому що пройшов час, щось змінилося у пацієнта, реактивність також може змінюватися, гормональна система також має свої якісь певні переміни, і реабілітація. Реабілітація, що стосується лікаря і пацієнта, інколи недостатньо тільки назначення домашнього догляду, інколи ми повинні допомогти в косметологічному кабінеті з допомогою певних ін'єкцій. Дякую дуже за увагу. Надіюсь, було цікаво.